Всім привіт! Вітаю вас на каналі Менстолу, і сьогодні ми будемо обирати найкращий пневматичний гайковерт, який підійде саме для вашої потреби. Сьогодні ми оглянемо T-Rex, Ferrum і Lex, але спочатку давайте ми їх розпакуємо. Відкриваємо. Так, ми бачимо також інструкцію. Все це ж саме. Тут є гайковерт, фільтр, ударні головки, перехідник. Також тут у нас заховалася ємність для масла. Перейдемо до нашого T-Rex. Відкриваємо наш T-Rex. Що тут? Також інструкція, гайковерт зеленого кольору, ударні головки, фільтр, перехідник і також тут є для нашого мастила ємність. Друзі, буду з вами відвертий. Ці три гайковерта нічим не відрізняються, окрім кольору. Давайте перейдемо до їх характеристик. Характеристики даних гайковертів – це є сила затягування триста десять нанометрів, робочий тиск дев'ять атмосфер, споживання двісті двадцять вісім літрів на хвилину. Має до семи тисяч обертів на хвилину. Також у нього швидкоз'єм одна четверта, це є насадка на повітря, і наконечник на одну другу, це є насадка для головок. На що потрібно звертати увагу при виборі гайковерта? Перше, це має бути хороший гартований наконечник, щоб він не розсипався нам під час роботи. Друге, це редуктор. Ми його не бачимо, але він тут є. Він захований усередині гайковерта. Він повинен бути з гартованої сталі. Це забезпечує роботу і надійність вашого гайковерта. І третє, це індивідуальний підхід, адже не для кожного компресора підходить гайковерт. Якщо ви якісно хочете підібрати собі гайковерт, ми вам у цьому допоможемо. Для цього ви напишіть у коментарях, і ми вас проконсультуємо. Чому я брав собі даний гайковерт? Тому що ним легко працювати в важкодоступних місцях, і плюс він дуже круто сидить у руці. Якщо вас зацікавили дані гайковерти, ви можете знизу під відео відвідати наш сайт і оформити собі такий гайковерт. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, бо у нас якісні інструменти за доступною ціною. Всім па-па!